Всім привіт! Радий усіх бачити на моєму каналі. У даному відео вирішив підсвітити декілька цікавих проєктів, так як велика кількість проєктів вже повиходила. І я сам почав робити research, шукати якісь нові потенційні геми, в яких можна виконати активності з потенціалом на хороший airdrop. Наративи в криптовалюті постійно міняються і дійсно дуже важливо слідкувати за ними, тому що дуже часто якраз таки ті проекти, які найбільш підходять під сучасні тенденції наративів, найбільше вистрілюють і є найбільш актуальними. Так от, перший проект, про який я хочу вам розказати, це LogX. Це у нас ще один ф'ючерсний DEX, яких вже було дійсно доволі багато. У нас з аналогів можна назвати той же самий KiloEx, Drift, Zeta Markets, Aevo і так далі. Але чим мені сподобався даний проект, це те, що тут вшита тема штучного інтелекту. Доволі цікава у них Twitter-сторінка, все зроблено в такому цікавому дизайні, є якийсь певний свій стиль. Вже у нас тут 200 тисяч підписників. В Twitter-скорі можна знайти декілька відомих імен. Не сказати, що тут прям самий топ, але з іншої сторони це може бути і перевагою, тому що не така велика конкуренція, проект, можливо, не настільки сильно ще шилять. Інвестиції у нас складають приблизно 6 мільйонів доларів, ну і TVL даного проекту вже більше ніж 7,5 мільйонів доларів. Давайте перейдемо на саму платформу. Ось так вона виглядає, в принципі, доволі непогано все зроблено. Я вже відкривав декілька угод, в принципі, платформа більш-менш юзабельна, не сказати, що прям наблюдаються якісь серйозні баги, так, бувають якісь тупаки, але, в принципі, це наблюдається майже в кожній площадці схожого типу, той же самий Drift, той же самий Zeta Market, де були дійсно місцями серйозні баги, так що це, в принципі, нормальна історія. Завдання у нас, в принципі, таке ж саме, як і на інших дексах, це набивати торговий об'єм. Серед представлених мереж у нас є чималий вибір. З основних це мережа Arbitrum, мережа Оптимізма. Також можна обрати той же самий Fuse, Manta, Blast, Mod, Linea. В принципі, вибір достатній. Тут уже дивитеся, в якій мережі у вас є кошти, або ж обираєте там, де найменші комісії. В принципі, я би радив, напевно, обирати між Arbitrium і Оптимізмом. В обох мережах невеликі комісії. Я торгував в Оптимізмі, тому що в мене якраз там були деякі кошти. Зверху ми можемо відкрити інструкцію по поінтах, натискаємо ось сюди. Тут під'єднуєте свій гаманець, з якого ви торгували на платформі, і буде відображатися ваша статистика, на якому місці ви знаходитеся, ваш торговий об'єм, ліга. Далі ось пише, скільки часу залишилося до кінця другої епохи. Я думаю, що тут буде ще й наступна епоха, тому, скоріше за все, у нас ще буде достатньо часу, щоб нафармити поінтів. Бачимо трішки нижче лідерборд. Можете собі орієнтуватися, скільки поінтів ви хочете набити. Давайте вернемось на платформу. Цікаво, тут навіть сама вкладка називається LogX AIRDROP, тут де ми торгуємо. Тобто прямим текстом, якби навіть не сказати, що намікають, а дійсно кажуть, що буде airdrop. Самі ж поінти будуть конвертовані в токени проекту, тому є сенс проявити активність та трішки понабивати об'єму. Давайте тепер перейдемо до нашого другого проекту, це Storm Trade. Так як останнім часом дуже сильно хайпує в нас екосистема TON, скоро лістинг ноткоїна. Ви всі знаєте, як хайпанув ноткоін, да? Тим паче, що багато хто, я думаю, зможе заробити на ноткоїну. І це був проект навіть без вкладень, а ось що вже говорити про якісь більш серйозні проекти, там той же самий ось Storm Trade, про який ми будемо говорити, тобто TON дуже щедро нагороджує своїх користувачів, плюс це такий Mass Adoption, ось навіть ось ця DEX біржа, що тут такого цікавого, тому що вона напряму працює із Telegram Wallet, ви підключаєтеся і торгуєте з нього. Тому я вважаю дійсно smart залетіти в число перших таких учасників, проявити активність, і я думаю, що в майбутньому у нас є великі шанси бути щедро нагородженими. Ось в шапці профілю у нас написано перша децентралізована платформа для фьючерсної торгівлі в Телеграмі. В інвесторах у нас TON Foundation, TVL майже 1,5 мільйони. І ще, що дуже цікаво, це те, що на airdrop для користувачів вони виділили аж 35%. Повірте, це є дуже багато, тому що часто проекти виділяють якихось там 5-10%, а тут аж цілих 35% виділено на airdrop. Давайте тепер також перейдемо на платформу Storm Trade.
Торгівля у нас тут проходить, звичайно ж, в мережі TON. Підключаєте гаманець в Телеграмі, також там, здається, можна підключити Tonkeeper. Для того, щоб торгувати, то нам потрібно мати на балансі ось їхні JUSDT. Їх можна буде свапнути на сайті ось stone.fi. Посилання залишу в описі під відео. Ось спочатку у вас буде TON на одному із гаманців. Вводите сюди суму, яку ви хочете свапнути, і підтверджуєте в гаманці. Тобто торгувати ми будемо ось цими USDT, а комісія буде зніматися в тоні. До речі, по поводу платформи LogX, тут ми будемо торгувати в монетах USDC, але також нам потрібно буде мати на балансі трохи ефіру для оплати комісій. Якщо вам потрібно свапнути одну із монет в мережі оптимізму, то можете скористатися мостом Orbiter Finance. Хто не знає, ось так виглядає даний міст. Тут підключаєте свій гаманець, вибираєте мережу, з якої ви там хочете пересилати, мережу, в яку ви будете пересилати, вводите кількість і підтверджуєте гаманці. Посилання на всякий випадок знову ж таки залишу в описі під відео. Ну що ж, давайте потихеньку переходити до самої торгівлі. Я, як завжди, буду хеджуватися, тобто на одній платформі відкривати в лонг, на іншій в шорт, для того, щоб витрати в мене були тільки на торгові комісії. Ось у мене, в принципі, одинаковий баланс на обох платформах, 35 USDT і тут майже 35 USDC. Попередньо в мене є монети для оплати комісій, тому, в принципі, можемо приступати до торгівлі. На Storm Trade буду відкривати в лонг, нехай буде маркет, беру максимальну кількість, 20 плече. По поводу плеча дуже сильно не грайтеся, більше 20-го точно не рекомендую, взагалі краще навіть 10, якщо у вас дозволяє баланс. Але саме на даному гаманці в мене всього лише 35 USDT, тому я беру з 20-м плечем, щоб була більш-менш непогана сума. Все, лонг, маркет, 20 плече, натискаю trade. Відкривається у нас гаманець в Телеграмі або той, який ви під'єднували до сайту. Підтверджуємо, як в обичному гаманці, і повертаємось назад на платформу. По поводу даної платформи, що хочу сказати, по-перше, це те, що тут просто якісь конські комісії, реально, я такого не бачив. От майже $1 за відкриття позиції. Це дійсно дуже багато, тому Я не буду сильно гратися на цій платформі, планую набити приблизно 10 тисяч об'єму. По-друге, реально часто бувають проблеми. Ось у мене не відкрився чомусь ордер, навіть не знаю чому. Зараз спробую відкривати ще раз. Все, бачимо, щось воно там грузить. Відкриває, в принципі, угоду. Заходжу тепер на LogX. Тут будемо відкривати в шорт. У нас є тільки крос-маржа, ізольованої немає, тому будьте уважні і контролюйте свої угоди, для того, щоб не втратити тут всі свої кошти. Відкриваю також по маркету, беру максимальну кількість і натискаю шорт. Все, на LogX відкрилася угода, але от із Storm Trade дійсно якась біда. Я взагалі не бачу, чесно, де моя відкрита угода. Це раз. По-друге, кошти показує, <laughs> що в мене їх немає, насправді вони десь, напевно, завісли. Вже один раз в мене була така проблема. Тут немає що переживати, це просто неправильне відображення, потрібно почекати. Але дійсно, як я вже і казав, платформа працює некоректно. Але якщо тут усе так лагає і дійсно мало хто шилить даний проект, то конкуренція тут, я не думаю, що буде високою. Так що, я думаю, варто тут трішки помучитися, розібратися, почекати, набити якусь певну кількість об'єму, яку ви собі визначили. Я буду набивати, як вже казав, 10 тисяч. Ось справа зверху в нас є вкладка із нашими балами, можемо перейти на неї. Тут у нас є ціла стаття, де детально розписано систему поінтів, які є ранги, скільки торгового об'єму потрібно для кожного з рангів. Також забув сказати, що тут є ще одна активність, як ми можемо заробляти бали, поінти, це предоставляти ліквідність на даній платформі. Мінімальна сума, яку ми можемо надати, це 100 USDT. І знизу у нас написано, що за 100 USDT ми будемо отримувати один поінт в 24 години. Ну, як бачимо, за торговлю ми будемо отримувати більше поінтів. Ось я зробив всього лише один трейд, і в мене вже 36 поінтів. Але якщо у вас є вільна ліквідність, то в принципі можна подумати над тим, щоб надати її на даній платформі. Але це вже дивіться із своїх можливостей, адже зараз є дуже багато варіантів, куди можна занести свої кошти, так що рішення приймати тільки вам. Що ще я хотів би вам показати, так це ось справа в верхньому кутку. Натискаємо на Wallet і є вкладка Профіль. Тут ми можемо бачити наші досягнення за торговий об'єм, за надання ліквідності. Сама платформа зроблена дійсно доволі прикольно. Є такі елементи гейміфікації, да? Доволі просто, тому що це все працює із Телеграма. Єдиний мінус це те, що Воно працює недоречно і дійсно сильно лагає. Якби не було цього нюансу, то було б реально комфортно та приємно торгувати. Враховуючи, що це Telegram, то тут, в принципі, може бути велика кількість користувачів з часом. Зараз ще раз спробую оновити сторінку, відкрити угоду, для того, щоб ви побачили, як це виглядає. Ну, в принципі, ось так воно виглядає після відкриття угоди. Все одно воно не до кінця щось тут догрузило, але я думаю, якщо ви раніше торгували, то точно тут розберетеся. Тут буде писатися PNL, якщо ми хочемо закрити позицію. Є у нас кнопка Close Position. Суть така ж сама, як і на будь-якій децентралізованій біржі. Торгових пар у нас, в принципі, не так і багато. Є TON, є Bitcoin, є Ethereum, XRP, Doge, Solana, Ordi. Ну, ви, в принципі, і самі можете це все бачити. З цікавого це те, що ми можемо тут торгувати ноткоїном. Є у нас пара 1 мільйон ноткоїна TON. Ціна у нас тут виходить, що 1 мільйон ноткоїна це приблизно 1,2 тона. Не знаю, наскільки це взагалі правдива ціна, але я захотів навіть зайти подивитися, скільки це приблизно у нас буде, якщо 1,24 тона, да? 1,24 тона це 8,86 доларів. Тобто виходить, що 10 мільйонів це у нас приблизно 90 доларів. Ну що, доволі реалістична ціна, можна сказати, да? Тим часом у мене відкрилася угода нарешті, да? Можемо відслідковувати свій PNL. Тут у мене поки що в мінусі, але якщо перейти на LogX, то бачимо, що мої втрати вирівнюються, тому що тут у мене PNL 1,8 долара. Так що це робоча стратегія. Єдине, що може вас підвести, це те, що самі угоди відкриваються не миттєво, і саме із-за цих затримок у вас може трішки відрізнятися курс, і все одно ви будете трохи втрачати. Але як-не-як, ви з самого початку повинні виділити на дану активність суму, яку ви просто-напросто готові втратити, тому що це не безкоштовна активність, активність, яка потребує вкладень, але будемо надіятися, що вона нам добре окупиться. Тому виділяйте суму, яку вам не шкода втратити, і таким способом можете набивати собі торговий об'єм. До речі, раджу тримати угоди хоча б якісь півгодини, для того, щоб вас не зарахували сибілом. Тим паче за те, що ви довше тримаєте угоду, то можуть нараховувати більше поінтів, так що майте це на увазі. На цьому дане відео буду завершувати. Не лініться зараз багато працювати, тому що ринок цьому сприяє. Буду радий, якщо поставите даному відео лайк, підпишетеся на канал. А на цьому у мене все. Дякую всім за перегляд та до нових зустрічей.